Йоу, привіт. Та народ, коротше, так як я вчора у відео говорив, що буду сьогодні полірувати вихлопну, я попробував це зробити. Коротше, звідси, я думаю, буде вам чудово видно, тому що лампа, типу, трохи світить такий, бачите, я посередині труби почав тут, типу, шліфовку. Це так для того зробив би, аби було чітко видно, де я, типу, шліфував. І тут ще от теж тут кінчик, і так ось цю частину трошки шліфанув. Ну, зеркало, як бачите, зеркало, да? Бо бачите зображення фотоапарата. Ось, <clears throat> що я можу сказати? Бо це, я так поняв, сталь. Сталь. Це титан, чуєте? Це щось теж таке схоже на титан. Труба, чесно кажучи, бо тут от визначення є КХК 400, а тут там КХК М70 вроді. КХ М70, во. Тобто щось мені здається, що ось це і це титан. Ну це може бути не титанове. Це тільки може бути титанове, бо навіть по звуку воно таке, типу, дуже схоже. От. І що я його тако, типу, попробував шліфанути. Коротше, фішка в тому, що знаю, як то показати, так, блін. Що воно шліфує так, я б не сказав, що матово. Ну, може бути зеркало, звісно, але дуже-дуже важко воно шліфується, типу, що ця паста, типу, що я продемонстрував. Зараз я покажу її. Де та паста? Що ця паста, вона ідеально шліфує мідь, червона паста. Вона видко для більш м'яких металів. А титан, ну вже, коротше, воно шліфує, але тут дуже-дуже тяжко, коротше, воно дається, і воно таке якесь, є різки, типу, видно, що є різки, розумієте? Тут вроді нема, не видно тако, що було різок чи ще щось. Тут, походу, ну, щось важко замітити. Ну, є такі ніби мікрорізки, але дуже важко його замітити. На сталі, на титану, коротше, такі лишаються. Може, я його слабо ще полірував.
Но факт того, що я попробував, типу, полірнути. О, що воно полірується, це вже добре. Ми тільки треба купити, ось взяти пасту для титану. Вот, і войлочний круг або мусліновий круг. Мусліновий я куплю круг, пасту для титана. Білу, напевно, що така спеціальна паста, вона для білих металів. І я, коротше, його полірну. Тоді я знімлю глушак, ту трубу, і повністю ось ці всі речі, все буде поліруватися. Я думаю, може навіть і дві пасти візьму, тому що має бути така, що збирає з грубшого, а потім фінішна. Ну і звісно, це як все це полірне до зеркала, це буде просто фантастичний вигляд. Буде дуже красиво виглядати це все, можна кожний болтичок окремо відкрутити і його полірнути. Хочу ще диски полірувати гальмівні. Можна колодки полірнути, ось ці супорта, зв'язочку полірнути. Воно там хоча б є і типу, елементи, який ну, робочий, можна сказати, але все ж таки воно все одно, типу, от, обамовці, американці, то есть, вони теж собі люблять нахромірувати все, звісно, там відшліфувати і нормально все виглядає суперово. То що би і в нас не хоч менше буде пилюки чіпати на то, блін, буде красивіший вигляд. От така фігня, ну то є чітко видно, що полірує. Ну це, повірте, це дуже важко, це десь хвилину таку тверду, я це полірував, може більше. Тупо цей кусочок. Воно насправді має зразу, то есть ви якщо от ви берете великий мусліновий круг на 15 см на болгарку, і там файну пасту, ту білу, як намастите, то тако зразу воно прикладаєте, воно зразу так починає знімати все. Тобто, взагалі чудово має проходити цей процес. Така фігня. Коротше, в мене вже батарейці кирдик. Тому все, дякую вам. Буду тримати вас в курсі, що до чого.